Слава Ісусу Христу! Миру всім! Чи знали ви, що страви у вигляді пасхи з яйцями на Пасху – це не по Біблії? І коли ти людям таке кажеш, то вони говорять: ти наступаєш на святе. Кожна людина має свої святині, свої святі моменти. Але за найголовнішу святиню забули – це Бог. І Господь нам дав єдиного Сина Ісуса Христа. І Пасха – це не просто якесь свято, обряд чи їжа. Пасха – це набагато і набагато більше. І Пасха не пов'язана з язичницькими обрядами та ритуалами. Історія Пасхи починалася в давнину, коли Бог вивів людей з єгипетського рабства. І тоді Бог справді повелів заколоти ягнят і обмазувати одвірки дверей. І коли приходив ангел-губитель і бачив кров, то він проходив і йшов далі. Але коли не бачив, то там все закінчувалося трагічно, тому що приходила смерть і прокляття. І народ справді здійснював Пасху раз на рік про згадку звільнення з рабства. Але з того часу минуло 1500 років. І сам Бог прийшов в образі Ісуса Христа. І саме у пасхальне свято його не прийняли за святого і розіп'яли. Ісус помер за наші гріхи, взяв всі хвороби людства на себе, позбавив диявола сили, забрав ключі від смерті і від аду і воскрес із мертвих. Пасха наша – це Христос. І ми не потребуємо Його раз на рік. Ми постійно потребуємо Його зцілення, Його прощення, Його любові, захисту, підтримки. А що нас відділяє від смерті і від пекла? Кров Христа. І коли ми святкуємо неправильно Пасху, недостойно, не знаючи, пиячимо, об'їдаємося, не задумовуємось над справжнім святкуванням Пасхи, то ми стаємо винними проти тіла і крові Господніх. Бог сказав: хто не зі мною, той проти мене. І Пасха – це вечеря Господня, це спогад про Христа, це про те, як Він нас рятував від смерті, від пекла. І якщо ви хочете знати більше про святкування Пасхи, протестувати себе, то ви зможете приєднатися до нашої конференції, до нашої церкви Слово Боже. Запрошуємо. Хай береже вас Господь.